Улюблені, від гріха звільняє не почуття провини. Від гріха звільняє істина. Алілуя! І пізнаєте істину, апостол Іван пише, і істина зробить вас вільними. А що говорить істина? Істина говорить, що ми виправдані, і Господь подарував нам праведність не від наших справ, не від наших діл, щоб ніхто не хвалився, а по благодаті через віру. Почуття провини, воно сковує, сковує і сковує, зв'язує, зв'язує і зв'язує. А істина завжди звільняє. Тому прийми істину через Боже Слово. Господь любить тебе, Ісус помер за тебе, Ісус виправдав тебе. Ісус став за тебе прокляттям, щоб ти був благословенням. Амінь.